Сталін у дні війни вирішив організувати в лісах Волині жидівський партизанський загін. Організували, за кілька місяців приїздить інспектор з Великої землі. Дивиться, партизани налагодили виробництво, шиють одяг, чоботи продають, воювати не хочуть. Він їх намагався підняти в бій, а ті ніяк, мовляв, нам невигідно. Вирішили партизанів трішки простимулювати. Пообіцяли за кожного вбитого німця по 5 рублів. За півроку інспектор приїхав знову, бачить іншу картину. Партизани тягають убитих німців, приносять звіти про героїчні бої та перемоги. Командир загону подає загальний кошторис, від якого в представника ставки Верховного головнокомандування очі лізуть на лоб. Ви знаєте, сума виходить надто великою. Це ж половина військового бюджету країни. Нумо, давайте переглянемо умови. Будемо платити не по 5 рублів, а по 3. Ні, так справа не піде. Ми самі в бандерівців по 4 купуємо. Біля берегів США випливає дерев'яний підводний човен, на якому написано «Айдар». Американці в шоці, що це за чудо природи. Вилазить звідти бієць і в нього питають, що це таке? Він із гордістю відповідає, підводний човен Айдару. Американці здивовано питають, а 60 вузлів вона може дати? Айдарівець, Вася, в нас піде вона 60. Бац, і пішла. Американці в шоці, питають далі, а 80 піде? Вася, піде 80! Вася, легко! І таки пішла. Американці в нокауті, але знову питають, а сотню піде? Вася, сотню піде? Вася каже, ні, на сотні усі паровласти злітають.